Іпотека для захисників у Коломиї обговорювали, як забезпечити житлом військових. Інвестиційний форум зібрав представників міської ради, будівельних фірм, активістів. Усі спільно шукали механізм, як законно та зрозуміло придбати житло для захисників.
В Україні діє програма «єОселя». Це доступна іпотека. Зокрема, отримати кредити для придбання житла можуть військові, медики, освітяни, науково-педагогічні працівники. Умови іпотеки прості. Пільгова ставка на увесь термін кредиту 3%, а максимальний строк кредиту 20 років. Щоправда, можна придбати лише готове, збудоване житло. У Коломийській громаді вирішили сприяти цій програмі, але із залученням інвестицій. Власне, напрацювання механізму сьогодні і обговорюють на форумі «Залучення інвестицій. Іпотека для захисників», розповідає Юрій Стефанчук, виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України.
Місто Коломия – це, напевно, одна із небагатьох громад, яка вирізняється тим, що на території міста Коломиї є дуже велика концентрація військовослужбовців. І потреба в тому, щоб комунікувати між потребою військовослужбовців, між можливостями органів місцевого самоврядування, між можливістю обласної і центральної органи влади, між пріоритетами банківських структур, урядових рішень чи розпоряджень є набагато більше, ніж інших територіальних громад нашої області. І коли мова йде про житло, а це є найнеобхідніше в частині інтеграції, соціалізації військовослужбовця, який є тут або прийде сюди. Тому в тилових громадах і сьогодні цей захід говорить про те, що муніципалітет точно не буде стояти осторонь цього процесу.
А місцеве керівництво справді не стоїть осторонь. Саме з ініціативи Коломийської міської ради влаштували такий форум. Ділиться міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Саме сприяння міста, наголошує очільник громади, дозволить збудувати в рази більше осель.
Готові долучитися, скажімо, земельними ділянками, підвести туди комунікації, зробити детальний план території, щоб вже от у нас конкретно в Коломиї є 10 гектарів, які з депутатами ми прийняли спільне рішення. Це буде суто для забудови, для наших і захисників, і медиків, освітян, і ВПО, для забудови під це. Тобто, давши, скажімо, землю, давши ще деякі такі ці пільги, ми можемо здешевити вартість квадратного метра. І йде питання, щоб в Коломиї будувалось, пройшло через іпотеку не 10 квартир, 20, а тисяча, 2, 5 тисяч квартир.
Богдан Станіславський продовжує. У Коломиї вже виділили близько 10 гектарів землі для будівництва.
Ну, вулиця Маковея, але вона йде так нижче щіткової фабрики колишньої до вулиці Маковея.
До спілкування запросили і самих забудовників, які працюють у Коломиї. Олег Сметанюк – представник компанії «Файнобуд», яка на будівельному ринку працює вже 14 років. Каже, дуже важливо, аби держава могла інвестувати у житло на етапі будівництва.
Хочуть кредитувати готові квартири.
Але треба фінансувати і не готові квартири. Це в першу чергу. Подумати для кредитування, що буде збудоване в майбутньому. Щоб держава виступала або банк інвестором під час будівництва.
Модерує форум відомий менеджер-економіст, колишній міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета. Він наголошує, це не просто захід пояснення, як оформити іпотеку, а дискусія, як зробити це ефективно і для розвитку громади.
Ми показуємо це не просто як соціальну програму, добре, а ми показуємо це як економічну програму, соціально-економічну програму або економічно-соціальну. І відповідно, що панельні дискусії якраз будуть в цьому руслі, тобто участь держави в цьому процесі, участь бізнесу в цьому процесі, участь фінансових організацій, забудовників, тобто бізнесу, іпотека як інструмент доступного житла.
Військові ж діляться, така увага до них та їхніх родин вкрай важлива, адже підтримка тилу також складова перемоги.
Від імені командування 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» хочу подякувати організаторам цього форуму, а також усім тим, кого виникла ця ідея сприяти військовим у отриманні ними житла.
Аналіз останніх подій свідчить про те, що на фронті необхідна така підтримка, яка відбувається саме сьогодні, для того створення передумов нашої подальшої перемоги.
Відвідала захід і очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Вона наголошує, що Прикарпаття, зокрема Коломийщина, готова стати новим домом для багатьох українців, які через війну опинились у цьому регіоні.
Мені надзвичайно приємно, що саме в Коломиї проводиться такий потужний форум, присвячений надзвичайно важливим питанням. Справді, Коломийщина дуже потужно тримає тил. Тилові області відіграють надзвичайно важливу роль в забезпеченні життєдіяльності як тут на місці, так і відповідно допомога і підтримка наших воїнів на передових позиціях.
Відбувся форум у Коломийській філармонії «Сокіл» імені Олександра Козаренка. Ольга Гириджук, Андрій Гарищук для подій телеканалу НТК.